Комісію поки не створюємо.
Так, ну так, протокол, дякую.
Чи можна розглянути питання встановлення знака, така зелена стрілочка, їхати з Чкалова на вулицю Київську, повертати на світофорі, щоб одні машинки їхали прямо, а другі сюди, так як по Луцьку встановлено.
Це буде не
Там перехрестя, там не те образне перехрестя.
Там в Луцьку теж є такі перехрестя.
Значить, напишемо запит в ГАІ. Депутат Фронський, потім депутат Гордійчук.
Шановні депутати, у нас на території міської ради створений пункт прийому харчів для військовослужбовців. Так що несіть самі, переказуйте своїм знайомим, збираємо харчі, відправляємо на військову частину.
У нас приміщення або гаражів, одне з приміщень звільнили хлопці, і є ключ, значить, контактні телефони.
Міській раді, так?
Так. В разі чого, якщо привезли харчі, нікого на місці нема, то от Петро Кочетов, він відкриває бокс, харчі ложите і вони будуть передані.
Дякую.
Щоб не спортилися, зараз почнеться.
Ви знаєте, що я зовсім інше питання. Не, воно може не стосується, але воно мене мучить от останнім часом. Коли почалася ця війна і прийшла до влади інші люди. Країна розграблена, немає грошей. Щодень обіцяє Америка і Європа, що нам дадуть гроші. Гроші не дають. Я не знаю, може вони чекають, щоб нас вже повибивали тут, тоді вже ті будуть гроші давати. Справа в тім, що ми, як жителі України, могли б самі цю Україну поставити на ноги. Яким чином? Якби з нас всіх одноразово, з нашої зарплати, з пенсії, хоч в мене та пенсія мала, аби взяли 10% одноразово. І ми, є люди-економісти, я не знаю, може тут мені не треба це говорити, я не знаю, де я можу це сказати. Я говорила з багатьма людьми, люди згідні з тим. Через те, що як ми здаємо гроші, ми не знаємо, де ті гроші діваються. А так би сказали, що стільки грошей лишилося в країні, це більше було б як 2 мільярди доларів. Бо ж мене, допустимо, пенсія, з мене відрахували 140 чи 150 гривень. Є люди, які відраховували по 1000 гривень. І ви порахуйте, якщо нас стільки є в країні, і це ж був би безпроцентний кредит. Не кредит, а допомога державі. І держава стала б на ноги сама і не говорили б на нас, що ми ходимо з протягнутою рукою по інших країнах. Я не знаю, чи це мені тут говорити, може це неправильно, що я тут говорю, але воно мене так мучить, що я спати не можу, бо я не знаю, де я це можу втілити. По радіо дзвоню, щоб додзвонитися і сказати це, не можу додзвонитися, я не знаю.
Дякую. Які будуть з цього питання пропозиції?
Ну наразі вже от у мене теж думка зразу виникла. Наразі ми там державі глобально не можемо допомогти, а нашому міському бюджету можемо. Так що створити особовий рахунок, де жителі міста просто добровільно будуть допомагати на розвиток нашого міста.
Ну, я це саме хотів сказати.
На благоустрій і так далі.
Чого?
І тоді ми будемо знати,
В п'ятницю сесія районної ради. Можна від міської ради.
Потім переведуть долари і
Перепрошую. В п'ятницю сесія районної ради. Ми можемо зробити звернення депутатів міської ради щодо пропозиції Єви Семенівни і щоб підтримали депутати районної ради і направили відповідне звернення на область і на вище керівництво. Що, наприклад, Ківерцівський район погоджується зробити таку одноденну масову акцію на підтримку України.
Але це треба
А на що нам звернення, Інна?
Ні.
Нам не треба звернення.
Ні, ну розумієте, щоб воно автоматично
Для чого?
Благодійність
було перераховувало, воно мусить
Ні, ви послухайте, ви говорите на місто Ківерці. Я розумію, місто Ківерці треба, але державі зараз, ви зрозумієте, що коли почалася війна, кораблі не могли рушити з місця, бо вони були не заправлені. Не заправлені ці, це, що здають по 5 гривень там на армію.
Це механізм, наприклад, якийсь, ми ж його не зробимо, і район не зробимо.
Ні, не район, на рівні держави. Це треба таке звернення писати, щоб там, коли перераховують пенсію, і зразу від кожної людини лишили гроші 10% її добровільно. Добровільно.
Тільки заявою.
Я перепрошую, я казав вже Єві Семенівні, у нас на роботі ми прийняли собі самі працівники таке, що, допустимо, да, колективно, що ми відраховуємо заробітної плати самі, там не треба ніякого звернення. Це люди мають прийняти це самі. І якщо вони хочуть, просто щоб друге питання виникає, щоб воно дійсно було попало туди, куди воно треба, а не вийшло, що невідомо куди ті гроші пішли. От і все. А приймати сесію, розумієте, ми не можемо говорити за всіх, і за пенсіонерів, і за тих, що працівників. Це люди мають бути ініціатива знизу, від них, і добровільно.
Ініціатива, це треба роз'яснити.
Міська рада може показати.
Чому я це сказала, висловила тут?
Перелік добровільних
Чому? Тому що ми можемо це оголосити в Ківерцях, щоб люди про це знали. Ви подивіться, як люди відкликаються на все. Сказали, що треба було давати на Майдан, гроші давали. Сказали, що треба дати армії, дають. І люди згідні за те, щоб ми не стояли на колінах перед Америкою, перед Європою. Вони нам щодень обіцяють, дають гроші. Оказується, ще треба, щоб Конгрес, може, ще скільки часу пройде, поки підпишуть ці по всіх, тоді аж той мільярд доларів нам дадуть. Це не так. А якби ми не збідніємо, ми переживемо без тих грошей. Але це треба зробити в державу, не на місто. Місто, ми тут ще Богу дякувати, ні війни нема, нічого. Була ця дорога така погана.
Так, депутат Піскович, бажаєте, Роман Іванович?
Ну, міська рада може тільки приклад показати, створити рахунок всім корпусом депутатським, дали гроші, там, ну, скільки, якусь суму, все, показали приклад. Решта по бажанню, шановні громадяни, хочете, вважаєте за потрібне, долучайтеся. Все.
Треба конкретно кудись ці кошти направляти, а не просто зібрати.
Можна питання? В мене таке питання є. Було оголошено на сесії про збір коштів для, по-моєму, трьох дітей чи людей. Я хотіла б знати, скільки здали наші депутати коштів і чи пішли вже тим дітям і людям ті кошти. В якій сумі то було? Да, тут у вас питання, бо воно було так. Хтось здав, хтось ні, то як воно надалі?
Любов Леонтьївна і для всіх депутатів сьогодні це питання я хотіла підняти. Пам'ятаєте, може вже протягом десь останніх 4 чи 3 сесій ми вносили пропозицію допомогти вихованці спортивної школи нашої дитячої, потім тому дитині, що то на стадіоні впали ворота на неї, так, оголошували збір. І на останній сесії ми хотіли допомогти Романчук, яка пострадала на Євромайдані. Ну, це було добровільно і просто оголошено з тим, що так якби депутати мали підійти до мене і Так, хто скільки хоче, хто скільки планував.
здати кошти.
На зараз у мене з усіх цих питань, які я тільки що окреслила, оголосила, у мене є 650 гривень. Я не знаю, що мені з ними робити, куди їх віддати.
Оголосіть, хто здав.
Ну, зараз ми оголосимо.
Ну, зараз ні.
Я не маю списку.
Значить, є в мене слідуюча пропозиція, щоб ми зупинилися, скажімо так, на обговоренні. Надія Федоровна, ми це питання можемо вивчити з постійною комісією, щоб на слідуючу сесію якісь дати результати по цьому. Бо багато було пропозицій.
Ми зберемо і на місто подамо. Я думаю, після того почнуться всякі кривотолки і використання. І зараз почнуться розказувати, а Жгутов забрав, а там хто ще коло Жгутова, а то те, і почнеться отакі переговарювання. Тобто такий варіант, я рахую, що він зовсім не підходить. Якщо б це був такий клич, от той клич, що зробили оператори мобільних телефонів, це по всій Україні ми все зрозуміли. Будь ласка, дзвонимо, списують з рахунка і все інше. Ніхто не забороняє сьогодні 5 гривнів. Це 5 гривнів мінімально. Хочете списуйте 100 гривнів, 100 туди і так далі. Я розумію, зразу там, де на який рахунок, і вже об'являють, що на армію поступило 2 мільярди, там, чи скільки там поступило до грошей. То такий варіант можливий. А от тако починати нам такий клич зробити із пенсії.
Дивіться, можна я добавлю, Єва Семенівна, у нас офіційно є рахунок Міністерства оборони, який нам прислала Асоціація міст України. Офіційний рахунок є валютний, є да.
В інтернеті вони
У нас є офіційне звернення.
Можна просто підготовити таке звернення, і в тому числі активно, якщо то ми депутати, в першу чергу, так само той клич, так як кажуть, В організаціях це роблять, да, зарплати. І на оцей рахунок привести, підкріпити квитанцію, що да, дійсно ви здали, і до ківерчан звернутися від міської ради, що, будь ласка, є такі відкриті рахунки. І ще раз вам нагадуємо, будь ласка, якщо то перераховуєте, дайте ті номера рахунків і в нашу і газету, і, припустимо, на сайт виставити, все, щоб люди були.
І оголошення по місту розвісити.
І що?
Газету ж не всі виписують.
Ну, якщо в нас, да.
Оголошення, воно таке, знаєте, питання.
Хто прочитав, хто не прочитав, і хто не цього.
Лучше офіційно. Офіційно на сайтах, офіційно в
Ну і щоб
Да.
газеті.
було звернення до районних міських рад, щоб послідно прикладу.
Звернутися, можливо, до пенсійного фонду, щоб роз'яснювали людям, теж десь в пенсійному фонді вивести таке оголошення, якщо то за пенсію і все інше.
Люди згідні, я говорила з людьми, тільки я не знаю, як це.
Ну так, принаймні, по-перше, механізму такого сьогодні немає, якщо тобі призначена зарплата чи призначена пенсія, що автоматично з усіх відрахувати.
Вони не відрахуються тільки роботу.
Це обов'язково тільки повинно бути по згоді. Тобто то такий замкнутий круг, що я навіть не знаю, як його правильно. Я, наприклад, рахую, або ото через ті рахунки, що каже Володимир Володимирович, що є, вони звернені, або беріть через ті мобільні телефони, поповніть 100 гривень, поповніть 200, перерахуйте їх і декілька разів набрати їх по 5 гривень і посписують практично. Скоріше.